Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і це відео присвячене петлі Марса, яка починається шостого жовтня двадцять четвертого року і завершиться третього травня двадцять п'ятого року. Тому ми маємо значний великий період впливу Марсу на нас, оприділеною типажем енергії. Чому ця петля дуже важлива? Марс взагалі робить петлю раз в два роки. Петля означає, що він йде прямо, потім розвертається в ретро, потім знову повертається прямо, зачіпаючи два рази як мінімум ті ж самі градуси, тобто дає цілий період для е, певної теми пропрацьовки і повертається до неї якби до екзамену, як ти примінив енергію, тому що Марс – це взагалі про енергію. Але чому значима ця петля? Тому що три рази за свій період петлі Марс буде в опозиції з Плутоном, а в опозиції з Плутоном, як мінімум, він зачіпає такі внутрішні наші ресурси, розкриває таємниці, виявляє провокації, і це таке вскривання того, що насправді не дуже хочеться проявляти. Він заставляє діяти через скриті ресурси. Що робити, що не робити в цей час, а також що кожного знаку зодіаку в пропрацюванні чекає, розберемо у цьому відео. В першу чергу хочу ще пояснити, що окрім взаємодії з Плутоном буде один раз опозиція з Сонцем. А це означає, що ця петля, вона має певну кармічність для кожного з нас, бо ем, висвітлює момент, на який раніше могло бути просто не, ну, не вистачати часу, ресурсу чи бажання зафокусуватися. Взагалі Марс – це про боротьбу, про війну, про агресію, про ем, агресивну енергію, про чоловічу енергію, про чоловічий стиль поведінки, про ініціативу, про запальний ефект, тому що управителем він є Овна, а це значить, що там, де у вас Марс, там є енергія Овна. В тому секторі гороскопу у вас є ця взривна така сила. Він е, точно задає в петлі цього разу, він зараз в раку, буде в Леві. І, ну, уявляєте, Марс в Леві – це теж ем, непросте поєднання. Зараз поясню чому, тому що в раку він е, в знаку свого падіння, тобто він слабкий і більше направлений на комунікацію в любові, тобто є виясняння стосунків, ревність, додається така всяка якби скандальність у особистих відносинах, це вже є і проявляється, тому напишіть в коментарях, якщо це вас стосувалося, і які там були розбірки вдома. Але він також про зараз в цій петлі не про розбірки на рівні влади. Тому ми будемо бачити боротьбу за владу, ми будемо бачити дуже багато перипетій боротьби і в ефекті виборів, якби не просто так він саме починає цю петлю, і потім будуть великі вибори американські, які нібито мають на, е, змінити хід подій. Але скажу одразу, що це буде боротьба, це буде, будуть претензії, це будуть провокації, це будуть... Е, Агресивні дії і небезпечні дії – це буде висвітлювання певних лідерів з неблагополучної, якби такої сторони, і це будуть атаки, провокації, а також підривання авторитету лідерів цього світу. І зараз я кажу не тільки про політиків, а також про зірок, про знаменитостей. І оскільки Марс буде в ретро-русі, то це точно нам буде давати повернення на арену лідерів, які були раніше популярними, відомими. І коли вони були відомими, це дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Може повернутися сінгл, якась пісня з того часу. Може повернутися на сцену хтось, хто брав велику паузу, або ми про них забули, ці ті співаки того часу. Е, може бути повернення тем, трендів тих років, а також ще мож, може, звісно, на світову арену а, показатися лідер, так як і для України також показатися лідер, який тоді був на е, популярним, тоді брав на себе ініціативу, а зараз проявляється по-новому і починає діяти, тому що Марс – це про дію, про активність, про видимість. Марс в Леві – це про значимість, це про проявленість, це про висвітлення людини, її характеристик, це про дуже важливу енергію, яка транслюється через людей показово, через мас-медіа, через телебачення, через всі засоби висвітлення інформації. Для нас буде показання лідерів. До речі, це може стосуватися і екстрасенсів, людей, які мають якісь здібності і просто зараз повертаються, знаєте, ілюзіоністи, які колись були е, відомі, потім щезли. Е, в мене якісь такі на думці, що це навіть може бути щось пов'язане з ілюзіями, з фокусами. Отакі люди будуть повертатися, блогери з цієї теми знову можуть зараз починати свої блоги чи ютуб-канали, продовжувати, які були довго в паузі. Ем, е, про який період ще варто поговорити, що фактично в ретро-рух Марс піде трошки пізніше. Бо наразі з шостого жовтня до шостого грудня він в прямому русі. В прямому русі він просто міняє наш фокус уваги, де ми маємо проявити ініціативу. А в ретро-русі ми якби повертаємося до ретроспективи. Ем, і особливий день, який варто помітити, це двадцять четверте лютого. І дуже важливо, що саме в цей період, ну, як би це не було значимою датою для українців, але буде ще якась подія, яка буде просто мати таке фантастичне співпадіння ніби з цією датою. А, що в цей час може бути? Особливо в ретро-русі Марса, Особливо в новорічні свята, нічого не починайте, жодних проєктів чи інвестицій, великих вкладень з великою надією. Тільки люди, в яких сильний Марс або Марс в Леві в карті, можуть цей час виграти. Е, може бути марні затрати ресурсів, може бути малоефективним яка зміна конкретна діяльності чи місця роботи. Е, що в цей час випливає? Повторні вияснення справ, які починаються зараз, вони будуть вияснятися ще взимку січень-лютий. Загострення конфліктів, величезна загроза, агресія і небезпека. Увага, увага, увага. Зима, особливо святковий період, буде просто дуже кровавим. Коли в ретро Марс в Леві, це сприяє, давайте вже про позитив, змінам зовнішності, тому, переробленню, доробленню того, що ви вже починали з зовнішністю, зміні статі через пластичну хірургію буде бум людей, які захочуть змінити стать. Буде багато людей, які захочуть робити пластичну операцію, і це сприятливий час. Ну, для певних зон, не для всіх людей. Треба обрати конкретно по вашій натальній карті, дивитися резонанс. Що ще такого, аби ви потім це відео зберегли, а потім передивилися, і наскільки справдився прогноз. Я робила такий прогноз на вересень і на коридор затемнень в чітких подіях, і з Павдеді відео тут залишу в описі, аби ви змогли переконатись, подивитися, як це програлося. Це було цікаво, і за цими ж формулами я вирішила давати ще кілька подій такого великого об'ємного рівня, аби ви могли теж для себе зчитувати прогностику. Тож, що передбачається на цей час? Вспливуть попередні лідери, про це вже сказала. Буде стосуватися і буде новини, будуть кружити навколо королівських сімей, будуть відмовлятися від влади, переосмислювати якісь, переробляти закони в королівських сім'ях. Ми знову почнемо говорити про Монако та Великобританію, про королівські ем, сім'ї з інших королівств, які нас будуть вражати, просто вражати якимись такими змінами, до яких ми не готові, бо це вже типу століттями установлені правила. Буде мінятися зовнішність, а може і стать когось із королівських сімей. Може просто буде говоритися про операції і вскриватися певні питання гендерного приналежності людей, до яких ми звикли як до іншого амплуа цих людей. Чи варто в цей час одружуватись? Взагалі ця петля складна. До квітня взагалі би треба було дуже детально підбирати дати, індивідуально, до речі, якщо ви плануєте весілля, розпис, звертайтеся, накладатимемо дві карти, оберемо ідеальну дату для прокачування вашої Венери та Марса.
Що важливо, що цей час він буде, знаєте, таким, хто купляє авто та техніку, буде багато поломок і не дуже вдалих покупок, і це вже починається. І ми вже напередодні, бо найбільше це коли Марс заходить в цю петлю, виходить, і коли він буде переходити з директа в ретро. Саме в цей період найбільше ламається техніка, глючать соцмережі, зникають профілі і акаунти в соцмережах, і взагалі з інтернетом проблеми. Саме в цю петлю ми відчуємо колапси з всім, що пов'язано з гаджетами, як домашніми, так і в транспорті. Ну що, тепер йдемо до того, як це може відобразитися у кожного знака зодіаку. Дивись свій знак по сонцю і обов'язково перевір своїй натальній карті, де ж там в тебе Марс, тому що ці обставини до тебе зараз будуть повертатися. Обставини, які будуть прокачувати той сектор, ті справи, про які я зараз озвучу для кожного сонячного знаку. Тож йдемо до Овна. Овни е, будуть е, мати питання переосмислення, де вони мешкають, що їм подобається, з ким вони живуть. Багато хто з овнів з'їдеться зі своїми половинками. Багато хто буде думати про те, як сформувати свій дім краще, ремонти, переоблаштування, зміна помешкання. Це може по Марсу бути легко зробленим. І пам'ятайте, знову ж таки, підсилюйте енергію Марса, розібравшись, якими обставинами ви можете реалізувати цю ціль через те, в якому домі знаходиться ваш Марс. Тельці. У тельців питання знайомств, дуже добре, корисних знайомств. Тому е, дійсно проявляйте ініціативу до знайомства. Ідіть на івенти, де ви можете з кимось познайомитися, комунікуйте через соцмережі, підключайте більше комунікацій для того, аби е, через вашу ініціативу ви отримували користь від людей. Хто давно шукав спеціаліста, може це знайти. Близнюки, питання автомобільні, транспорту, переїздів можуть бути через конфлікти, через якісь помилки, через запізнення, зриватися плани. Пам'ятайте, що тут дуже важливо мати партнерство. Самостійна організація поїздок, переміщення може йти погано, тому тут налаштуватися, знайти партнера в ділі, партнера в дорозі, напарника – найважливіша задача цього періоду. Для раків ем, маєте розуміти, раки, що тут буде багато вас стосуватися і питання формування вас через фінанси. Для когось з раків це буде зміна роботи із-за причини фінансової. Для когось це буде пошук а, нового джерела доходів, і це гарний час, аби знайти себе. Для когось це буде формування якихось кредитних зобов'язань або чогось, кого, або ви можете міняти колектив через фінанси. І дуже багато про фінанси, дуже багато про вас, що ви встановлюєтесь як в новому етапі, ви долучаєтесь до ініціативи, яка приносить вам гроші. Початок старт бізнесу чи проєкту якраз для раків дуже влучний. Леви, питання більше йде, знаєте, про те, як знайти компроміс. Буде дуже багато чого, де доведеться компромісити.
Марс буде просто бушувати в Леві, і він буде заставляти завершувати попередні проекти, відмовлятися від поведінки, яка раніше була, і виходити в новий стиль комунікації. Дуже цікавий аспект. Буде давати багато дискомфорту. Ось це буде не просто для левів, але ви знайдете якби новий шлях проявленості. Діви. У дів ем, дуже багато повернення в вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, ретроспектива, навіть депресивні стани е, на фоні спогадів. Можете переосмислювати чи долучати ініціативу і зусилля до справи, яка вже давно була почата, або доведеться до завершення, е, отримати енергію для того, аби завершити щось. Це буде велике навантаження на те, що вам потрібно буде внутрішнє зусилля знайти, аби закінчити щось, з чим у вас пов'язані такі е, спогади тих років. Для Терезів це питання через людей, через підвищення можете отримати, можете отримати ріст в кар'єрі через людей, або домовляючись з ними про це, або вони можуть як команда формуватися навколо вас і дати вам такий пуш для росту. Хороший шанс зрости кар'єрно. Для скорпіончиків, знаєте, як я вас люблю, скорпіони, оце класний шанс розвиватися, навчатися, здобути щось нове, отримати якісь нові сертифікати про знання, нова кваліфікація, нова професія. От тут у вас проривний час. Ем, ідемо до стрільців. Стрільці цікавенько теж, тому що стрільці виходять ніби з такого певного кризового періоду, і Марс допомагає вам якби піти в нові горизонти, поставити для себе нові цілі. І знаєте, це цікавий період для того, аби застосувати по-новому, або застосувати нове, або побачити нове, яке ви можете в майбутньому застосувати. Це про знання, про мови, про комунікацію з цікавими людьми, з якими ви, може, ще не знайомі, але вже десь в одному середовищі знаходитесь, в якійсь спільноті належите. Далі йдемо до козирогів. Козироги у нас цікаво програються в питанні дому. У вас може збільшитись кількість людей вдома, може бути там внуки до вас приїжджають, а може в гості хтось надовго приїде і залишиться, тому обережно, кому це не вигідно. Хтось одружиться, хтось розлучиться, тому що якби зміна круга може бути як в плюс, так і в мінус. Хтось може дізнатися, що вагітний, хтось може просто якби створювати сім'ю або з кимось просто навіть почати жити разом. Водолії, маєте питання здоров'я, і тут є хороший шанс виздоровіти, якщо була хронічна якась хвороба, знайти нову інформацію, яка дає, власне, класні зміни в стані фізичному. Хтось знайде хорошого тренера-дієтолога, а хтось піде на пластичну операцію.
І рибки. У рибок е, питання, яке формує, що я, хто я і що, що мені приносить задоволення. Але це також ефект коханців. Тому тут може бути таке, що ви вступаєте в стосунки, яких не можете відкрити, розкрити іншим, але які дуже круто вас ем, заряджають. Тобто це таке е, з'явиться людина, яка або справа, але, скоріш за все, справа теж пов'язана з партнером, з людиною, яка дасть буст енергії, натхнення і мотивації, але про яку не захочеться ні з ким ділитися. Я бажаю вам проходження цієї петлі Марса максимально благополучно, бо коли ми знаємо наперед через астрологічні аспекти і прогнози, що нас чекає, ми можемо цим скористатися, а не цього боятися. Підписуйтесь, зберігайте це відео, аби потім згадати, що було, передивитися і дати свій відгук. Хто вже відчув, пишіть в коментарях.